двадцятого грудня відбулися святкові урочистості з нагоди професійного свята працівників міліції. У районному будинку культури зібрався особовий склад міського відділу міліції, ветерани органів внутрішніх справ, запрошені гості. Від імені міської та районної влади страж порядку вітали перший заступник міського голови Юрій Палига, перший заступник голови райдержадміністрації Вікторія Мартиневська, заступник голови районної ради Євгенія Яковченко. Вони нагородили ряд правоохоронців грамотами міської, районної ради та райдержадміністрації. До привітань приєдналися також голова Лубенського міськрайонного суду Олег Волювач, виконуючий обов'язки міжрайонного прокурора Василь Волик. Грошові винагороди, нагрудні знаки та грамоти отримали співробітники міліції від начальника Лубенського міського відділу з обслуговування міста Лубни та Лубенського району У М В С України в Полтавській області Олександра Власенка. Він побажав колегам доброго здоров'я, плідної праці. Окремо за життєвий та професійний приклад молодому поколінню правоохоронців Олександр Васильович подякував ветеранам, які присвятили своє життя служінню українському народу. Особливо теплі вітання отримали жінки в міліцейських погонах, які несуть на своїх тендітних плечах тягар відповідальності за людські долі. Анастасія Ляшенко, Юрій Рудь, Сергій Жук, телевізійна служба новин «Об'єктив».